От ми зараз говоримо про фінансові інструменти. Перший з них – приватні інвестиції. В даний процес ми втрутитись не можемо. І це, напевне, половина коштів. І ми розуміємо, що без приватних інвестицій ми, це не є стратегія розвитку обласної державної адміністрації, а це є стратегія розвитку області. І тут мають бути присутні приватні інвестиції. Наше завдання – створити інвестору і бізнесу такі умови, щоб він вклав ці кошти. Це від нас залежить. І є проекти, котрі якраз стимулювання інвестицій і малого бізнесу е, якраз викладають це. Просто нам треба це підтримати і реалізувати. Друге, кошти Державного фонду регіонального розвитку – це ще один інструмент. Але якщо ви не думаєте, що якщо ви подали цей проект, він вже там є. Вам треба буде, якщо ви його не подасте належним чином підготовлено, він не буде врахований у, і профінансований з Державного фонду регіонального розвитку. Крім того, у шістнадцятому-сімнадцятому роках Державний фонд регіонального розвитку буде насамперед фінансувати проекти, котрі спрямовані на розвиток регіонів, які мають економічний потенціал. Будівництво, якщо воно не підкріплено економічними показниками, наприклад, школа має якісь інновації, будуть енергозбереження, буде якісь інші стимули інновацій впроваджувати, такі проекти простого будівництва не будуть впроваджуватись. Так що думайте, пишіть проекти вже. Друге, міжнародна фінансова допомога і міжнародна технічна допомога.